Сьогодні саме Дворкін і його послідовники – основна сила, що протистоїть попередженням «АЛЛАТРА» про загрозу сибірського плюму.
Dvorkin and his followers are the primary opposing ALLATRA's warnings about the threat of the Siberian plume. Their actions have already condemned millions of people to suffer.
Їхні дії вже прирекли мільйони людей на страждання.
And the first and foremost, you, the people of Russia.
І насамперед вас, росіян. У той час, поки ми намагаємося донести правду, вони з маніакальною жорстокістю знищують будь-які її сліди.
While we strive to bring the truth to light, they are relentlessly, viciously destroying every trace of it.
Як я вже казав, Дворкін таврує всіх навколо сектантами, і нас зокрема.
As I've said before, Dvorkin labels everyone around him as cultists, including us.
Але правда в тому, що єдина справжня тоталітарна секта з екстремістською терористичною ідеологією, яка рветься до тотальної влади, це його власна.
But the truth is that the only real with an terrorist ideology striving for absolute power is his own.
Якщо проаналізувати його діяльність за його власними критеріями, все стає зрозуміло.
If we evaluate his actions by his own criteria, everything becomes very clear. He is the founder of the cult with an extremist and terrorist ideology operating outside the law.
Він творець тоталітарної секти з екстремістсько-терористичною ідеологією, що діє поза законом. Ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Дворкін заклав фундамент цієї машини, і за три десятиліття вона виросла в приховану мережу, яка, подібно до спрута, обплутала не тільки вашу країну зсередини, а й більшу частину світу.
Dvorkin laid the foundation for this machine back in ninety-three, and over the past, it has evolved into a covert network that, like an octopus, has entangled not only your country from within, but also much of the entire world.
Але в Росії вона навіть стала активною частиною паралельної системи влади.
It has even become an active part of the shadow power structure.
Це не просто секта, це втілення зла, що об'єднало маніяків і сектантів з усього світу.
This is no ordinary cult, the embodiment of evil, uniting fanatics around the entire world. Dvorkin's book, Sectology, is not a scholarly work, instead a manual for institutionalized sadism, a veritable Bible for his followers.
Книжка Дворкіна «Сектознавство» – не наукова праця, а інструкція з узаконеного садизму, справжня Біблія для його адептів.